Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, подивіться, що у мене є. Так, кошик. А цікаво, що там? Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Яблуко яке? Кругле, червоне, гладке, тверде. А яке воно на смак? Солодке, смачне, соковите. Яблуко – це овоч або фрукт? Вірно, це фрукт. А чому? Тому що росте на дереві. А зараз я розріжу яблуко навпіл. Подивіться, що усередині? Насіннячко. З такого насіннячка можна виростити дерево, якщо за ним довго і правильно доглядати. Як називається дерево, на якому ростуть яблука? Яблуня. Скажіть, будь ласка, що можна приготувати з яблук? Варення, сік, компот. Давайте з вами зваримо компот. Кошеня компот варила, дуже лапки потомила. Узяло ведро води, солі вкинуло туди. 11 картоплин, капустину, 5 морквин. І скришила залюбки 2 червоних буряки. Добре все було б, та от вийшов борщ, а не компот. Сьогодні я пропоную вам намалювати яблучко. Для того, щоб намалювати яблуко, у вас на столі потрібно бути аркуш паперу, червона або зелена фарба для малювання яблука, коричнева фарба, пензлик, склянка з водичкою та вологі серветки. Ну що, почнемо малювати? Яблуко ми будемо малювати незвичайним способом, будемо малювати долонькою. Давайте покажемо, яке яблуко. Кругленьке, ось таке. Зараз на долоньці покажемо. Ось воно яке кругленьке. Ось так, кругленьке.
Вмочуємо пензлик у водичку, потім у червону фарбу або зелену і зафарбуємо нашу долоньку. Ось так. Притискаємо долоньку до аркуша паперу і міцно притискаємо. Піднімаємо руку і бачимо ось такий кружечок, який схожий на яблуко. Можна ось так пензликом трохи зафарбувати. Йдемо, миємо руку або витираємо вологою серветкою. Намалюємо таким же чином ще одну, можна іншим кольором. Я взяла зелений. Так, намастимо долоньку фарбою. І притискаємо до аркушу папера. Піднімаємо долоньку та зафарбуємо. Нашим яблучкам не вистачає хвостика. Хвостик намалюємо коричневою фарбою. Ось так. Ось які чудові яблучка в нас вийшли. Малюємо. У вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваше яблучко. До побачення, малята!